Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього заняття – фразеологізми. Отже, що таке фразеологізми? Фразеологізми – це стійкі сполучення слів, які за значенням дорівнюють одному слову. Наприклад, бити байдики означає ледарювати. Або ж ведмежа послуга, тобто та послуга, яка безглузда і не потрібна. Ознаки фразеологізмів. По-перше, у складі фразеологізмів не можна заміняти слова. По-друге, поза фразеологізмом слово може втрачати свою смислову самостійність. Також сполучення слів має одне лексичне значення. Також фразеологізми просто потребують запам'ятовування. І в реченні фразеологізми можуть виступати одним членом речення, тобто підметом, присудком, додатком і так далі. Отже, якщо в реченні ви помітили фразеологізм, то необхідно його підкреслити одним членом речення. Фразеологізми можуть бути однозначними та багатозначними. Так, наприклад, однозначні фразеологізми мають лише одне значення лексичне і, наприклад, відтанути серцем означає перестати ображатися на когось, а ні пари з вуст означає мовчати. А ось зразок багатозначних фразеологізмів. Наприклад, такий фразеологізм, як «стати на ноги», може означати подорослішати, а також може означати одужати. Наприклад, після важкої хвороби я нарешті став на ноги. В даному реченні означає одужав. Або, наприклад, мої діти нарешті стали на ноги, тобто подорослішали. В залежності від речення, в якому і контексту, в якому ви використовуєте фразеологізм «стати на ноги», він отримує своє значення. Або ж роззявити рота може мати взагалі до чотирьох, близько чотирьох значень. Це може бути в значенні роззявити рота – говорити, роззявити рота, тобто уважно слухати, роззявити рота – бути дуже враженим і роззявити рота – бути неуважним до чогось. Зараз спробуємо виконати наступне завдання. Знайдіть і запишіть фразеологізми, що означають наступні поняття. Запам'ятати, дрімати, мовчати, холодно, ледарювати.
У вас також є слова для довідок: клацати зубами, бити байдики, клювати носом, зарубати на носі, ні пари з вуст, намотати на вуст, на вус, проковтнути язика, а також сидіти, склавши руки. Спробуйте натиснути на паузу та виконати це завдання. Знайдіть фразеологізм, який відповідає певному поняттю. Тож, натисніть на паузу і виконайте завдання. А ми продовжуємо далі. Ось як ви повинні були поєднати фразеологізм та значенням, яке він має. Отже, до слова «запам'ятати» слід було обрати наступні фразеологізми: зарубати на носі та намотати на вус. До слова «дрімати» слід було обрати фразеологізм «клювати носом». До слова «мовчати» варто було обрати фразеологізми «ні пари з вуст», «проковтнути язика». До слова «холодно» слід було обрати фразеологізм «клацати зубами». А до слова «ледарювати» було два фразеологізми – бити байдики та сидіти, склавши руки. А зараз спробуємо встановити ще відповідність. У вас подані фразеологізми: стріляний птах, язик без кісток, гаряча голова, вбивати клин, гріти руки, спускатися з неба на землю та оббивати пороги. В наступній колонці в переміж подані слова, яким вони відповідають по значенню. Спробуйте натиснути на паузу і відповідно знайти фразеологізм до його значення, а саме балакучий, досвідчений, запальний, нечесно наживатися, звільнятися від ілюзій, домагатися залагодження справи, несподівано діяти, сварити когось між собою, або ж іще варіант дурнуватий. Отже, натисніть на паузу і спробуйте знайти до цих семи фразеологізмів їхнє значення. А ми переходимо до перевірки. Отже, стріляний птах має значення досвідченої людини. Язик без кісток говорять про балакучу людину. Гаряча голова ми використовуємо тоді, коли людина має запальну вдачу, тобто запальний. Вбивати клин слід використовувати фразеологізм тоді, коли ми говоримо, що посварили когось між собою. Гріти руки слід вживати тоді, коли ми маємо на увазі нечесно наживатися. Спускатися з неба на землю тоді, коли ми звільняємося від ілюзій. А оббивати пороги оббиваємо ми їх тоді, коли намагаємося залагодження певної справи. Сподіваюся, ваші відповіді були правильні.
А ми йдемо далі. Також в українській мові є фразеологічні синоніми та фразеологічні антоніми. Відповідно до е, понять синонімії та антонімії, фразеологічні синоніми – це фразеологізми, що позначають той же предмет, явище дійсності, виражають те ж саме поняття, але увиразнюють його та відтіняють його різні сторони. Фразеологічні синоніми, в свою чергу, об'єднуються в синонімічні ряди. А також є фразеологічні антоніми. Це фразеологічні одиниці з протилежним значенням, відповідно до значення антонімів. Види фразеологічної антонімії, вона буває власне фразеологічна, коли в ролі антонімів виступають фразеологізми, та внутрішня, коли один із фразеологізмів є антонімом до якогось компоненту чи слова з іншого фразеологізму. Отже, наприклад, фразеологічні синоніми, тобто тоді, коли одне, оди, тоді, коли фразеологізми мають однакове значення. Наприклад, так фразеологізми: два чоботи пара, з одного тіста, на один аршин, одного поля ягоди, одним миром мазані, обоє рябоє, як дві краплі води. Ці всі фразеологізми мають одне й те ж саме значення, схожі. А ось приклад фразеологізмів антонімів. Наприклад, бистрий розум, бистрий на розум і туман вісімнадцятий. Це розумна і дурна людина. Або не вистачає клепки і не втім я битий. Не вистачає клепки говорять про недалеку людину по розуму, а не втім я битий говорять про розумну. Ще приклад: аж в руках кипить і як мокре горить. Як мокре горить – це повільно, а в руках кипить – це швидко. Тобто ось ми маємо з вами приклади протилежних фразеологізмів. Також в українській мові притаманні фразеологізми з використанням одного якогось слова, але при цьому вони будуть мати просто не протилежне, а різне значення. І це значення, так як ми знаємо, у фразеологізмах просто треба вивчити або запам'ятати. Так, наприклад, в українській мові часто використовуються е, у фразеологізмах бджоли. Наприклад, як бджіл у вулику, як бджоли у вулику, липнути як бджоли до меду, бджілкою літати. І ці всі фразеологізми матимуть плюс-мінус різне е, значення. Наприклад, як бджіл у вулику і як бджоли у вулику в українській мові вживають, коли хочуть сказати, що чогось занадто багато, тобто як бджіл у вулику, їх дійсно багато. Липнути як бджоли до меду – це означає фразеологізм проявляти інтерес.
А коли ми використовуємо фразеологізм бджілкою літати, ми маємо на увазі швидко щось робити. Також в українській мові є фразеологізми зі словом каша. Так, наприклад, каша в голові, плюнути в кашу, каші не звариш, мало каші з'їв, скуштувати березової каші. Всі ці фразеологізми мають абсолютно різне походження і значення. Наприклад, каша в голові ми вживаємо тоді, коли говоримо про безладдя думок, каша в голові в людини. Плюнути в кашу означає скривдити когось. Каші не звариш означає, що з цією людиною не домовишся. Мало каші з'їв означає, ми використовуємо, коли хочемо сказати, що людина молода або ж неповноліття, мало каші ще з'їв. А скуштувати каші означає, березової каші означає побити когось. Ось так в українській мові ми з вами використовуємо фразеологізми. Сподіваюся, що тема була зрозумілою. Я вам дякую за увагу і до зустрічі на наступних відеоуроках.